Чи може Т Ц К направити людину, обмежено придатну, на повторне В Л К? З- е, На повторне В Л К направити людину, яка має діючу відстрочку і визнана обмежено придатним, не може ніхто. І нічого не міняє постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім для обмежено придатних. Тобто, поки не закінчиться дія відстрочки, проходити повторно В Л К ви не повинні і вас ніхто не може зобов'язати. Чинним законодавством не визначено, на жаль, такої процедури, що військовозобов'язаний за власним бажанням звертається знову е, до Т Ц К та й проходить собі військово-лікарську комісію. Такого нема в законодавстві. Коли ваша відстрочка буде закінчена і вам її потрібно буде продовжувати, ви звернетеся в Т Ц К, тоді Т Ц К має повне право вас направити на повторне В Л К. Працівників Т Ц К такої функції на момент дії вашої відстрочки, коли ви визнані обмежено придатним і вам надана така відстрочка, викликати вас для повторного проходження В Л К. На даний момент д- даної процедури в законі не прописано ні з ініціативи військовозобов'язаного, ні з ініціативи Т Ц К.